Ми продовжуємо серію анімаційних е, відеоуроків в PowerPoint і будемо говорити про покадрову анімацію, зокрема про застосування багато слайдів у ефекті мультиплікації. І так, створюємо кульку попригун. Взагалі, якщо поговорити про кіномистецтво, то потрібно е, зазначити, що історія його виникнення, воно передбачає дуже багато ручного, ручної праці, яка створювалася окремими аніматорами. І якщо говорити про мультиплікацію, то це є окремим видом кіномистецтва, твори якого створюються шляхом знімання послідовних фаз руху намальованих або об'ємних об'єктів. От, наприклад, ми бачимо анімацію коня, який біжить, і під, скажімо так, зображенням ховається намальовано окремо вісім отаких заготовок, які переходять від однієї в іншу. Тобто дотримується максимально художник пропорцій, але змінює саму фазу руху. І якщо ми налаштуємо перехід е, картинки першої в другу, другої в третю, третю, четверту, відповідно так, аж до останнього, останнього будемо знову е, циклом відображати в першу, то ми створимо анімаційний ефект. Якщо говорити про перші анімаційні мультфільми, то, мабуть, одним із найперших зафіксований у тисяча дев'ятсот восьмому році на студії Гамонт у Франції мультфільм, який мав назву «Фантасмагорія». Ви можете зайти в Вікіпедію, подивитися, є деякий матеріал про цей мультфільм, і якщо ми переглянемо його деякі фрагменти, ми побачимо, що це досить простий анімаційний такий сюжет має цей ролик, і, мабуть, багато хто в PowerPoint навіть міг би зробити і краще. Але це все-таки історія, і тут варто зазначати, що той, хто хоче творити, завжди отримає під руки інструмент, яким це можна зробити. Відповідно, говорячи про PowerPoint, ми маємо зазначити, що це не є, в принципі, програма для створення мультиплікацій, але деякі елементи тут можна продемонструвати. Наприклад, можна продемонструвати, як об'єкт, змінюючи розташування на кадрі, змінює свої властивості і відображається у вигляді анімаційного ефекту. Беремо фігуру, беремо звичайний круг, його можемо змінити, там, наприклад, зеленим поставити, і давайте ефект йому поставимо, нехай це в нас буде все-таки якась отака ось тінь. Так, от десь вона в нас буде починати свою фазу руху от звідси. Так, тепер перед цим, як продовжити дублювання, копіювання і переналаштування кожного слайду, нам потрібно деякі е, налаштувати особливості. Перше, у переходах потрібно налаштувати тут е, клацання кнопки миші прибрати і анімацію поставити у п'ять мілісекунд. Тобто тут ми маємо виставити дуже малий інтервал часу, щоб переходили кадри від одного в інший. Ми це робимо спеціально на першому слайді для того, щоб кожний слайд містив таке налаштування. Можна, відповідно, зробити всі там п'ятдесят-шістдесят слайдів мультиплікації, яку ми хочемо спроектувати, і потім до кожного застосовувати цю настройку, але краще зробити до першого, і потім, відповідно, це налаштування перейде до всіх інших. Налаштування самого показу слайду. Можна тут налаштувати показ слайдів і поставити, що це в нас буде безперервний цикл до натискання клавіш Escape, нам це знадобиться. Ну і це буде за часом. В принципі, тут у нас все налаштовано, можемо е, працювати. І так, зараз ми не будемо застосовувати зовсім ніякого анімаційного ефекту, ми просто будемо створювати дублікат е, попереднього слайду. Так, контрол C на слайді, контрол V. І незначним чином будемо змінювати об'єкт, розміщення об'єкта на слайді. Я буду це робити, затискаючи клавішу на клавіатурі, щоб не мишкою, бо якщо я це буду робити мишкою, в мене є ймовірність того, що буде допущено певний е, здвиг об'єкта. Так, беру попередній і його знову трошечки змінюю. Таким чином, у мене з'являється серія кадрів контрол C, контрол V, в яких у мене об'єкт змінює своє положення. Поки ще анімації тут немає у нас, вона з'явиться тоді, коли у нас ці кадри будуть переключатися один між одним. Так, ми майже дійшли кулькою до кінця. контрол V. І зараз ми тут допустимо отакий ефект. Ми спостерігаємо, що кулька торкнулась уже уявного краю, але ми не припиняємо нашу роботу. І зараз ми її трішечки от так деформуємо. Тобто показуємо, що в нас кулька буде мати певну, певне таке налаштування. Ну, хай от це буде критична фаза, коли вона там стиснулась. контрол V. Відповідно, потім вона у нас починає розтискатись. контрол C, контрол V. Як бачимо, я досить швидко створюю велику кількість слайдів, у мене вже їх десять. Там контрол V. Так, тепер я знову починаю піднімати цю кульку. контрол C, контрол V. Звертаю вашу увагу, що в мене працюють лише гарячі клавіші комбінації копіювання і вставлення об'єкту. Так. Майже ми дійшли до кінця. Ну і завершальна фаза руху, що в нас кулька піднялась. Все, в принципі, ми можемо переглядати ту анімацію, яка в нас отрималась. І так, поїхали. У нас є така мерехтяща кулька. Якщо нам сильно швидко це все відбувається, ми можемо трошечки змінити налаштування. Виділяємо контрол А усі слайди, показ слайдів, шукаємо переходи. І тут можемо поставити, наприклад, десять мілісекунд. Так, тут досить непросто потрапити сюди, дрібне.
Так, десять мілісекунд застосовані до всіх. Бачимо, у нас трошечки змінилася анімація, і кулька у нас має такий собі ефект. Відповідно, можна десь застосувати в якійсь мультиплікації. Як бачимо, ми створили велику кількість слайдів, і для цього у нас не витрачилось, не витрачено було багато часу. Якщо ж говорити більш про якіснішу анімацію, то ми маємо розуміти, що заготовка кожного слайду має передбачати е, наявність конкретного окремого елементу. Ну, наприклад, це можна е, зробити таким чином, що ми зараз візьмемо цю всю заготовку і трішечки з неї попрацюємо. І так, друга частина відео, бонус такий собі. Копіюємо і вставляємо сюди це зображення. Далі наша задача буде заключатися в тому, щоб із е, оцієї картини отримати окремо зображення. Що ми зараз для цього зробимо? Я зараз це все скопіюю відповідно вісім разів. Так, ну це я можу тут по порядочку тільки буду робити. Так, це в мене буде три, це в мене буде шість, ну і ще два. Автоматизація роботи, відповідно, у нас тут має відбутись. Так, тепер на першому я дуже швидко обітну все і отримаю от оцього коня. Е, так, на другому я обітну і отримаю тут другого коня. Як ви зрозуміли, я зараз відео прискорю, і в кінці ми отримаємо... Так, тільки тут досить, ну нехай нам сама, е, сам принцип зрозуміти цього вистачить буде. Я не хочу робити промальовку цього об'єкта окремо, тому така лінива в мене буде робота. Так, відповідно, ми отримали ось таких вісім заготовок. На першій заготовці ми залишимо, відповідно, першого коня, поставимо його в центр. Тепер зробимо тут е, дублікат, ну, цього ж слайда, скопіюємо контрол C і ставимо його вісім разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер, відповідно, ми на другому слайді е, розміщуємо це все, прибираємо і розміщуємо лише другий фрагмент нашого зображення. Всі окремі прибираємо. Тепер це у нас буде третій. Так, другий прибираємо. Тут головне не заплутатись, які у нас були використані заготовки. Тепер у нас іде четвертий. Здається, це був оцей ось. Ну, якщо у нас щось не вийде, якщо ми заплутались, то, в принципі, ефект вдасться все одно продемонструвати. Це у нас буде п'ятий. Всі інші прибираємо.
Тут прибираємо цей, оцей, оцей, а у нас цей лишається. Оці також прибираємо. Тепер ці всі ми прибираємо, залишаємо тільки один. Так, є. Ну, їх ті, що не попадають в кадр, в принципі, можна і не прибирати, але ми просто, щоб естетично у нас все, весь простір був задіяний. Так, налаштовуємо. Далі контрол А, виділяємо повністю усі слайди і налаштуємо переходи. Так, в переходах давайте поставимо тут все-таки п'ять мілісекунд. Ну і там, де у нас е, анімація йде переходів, контрол А додатково. О. Ми ще маємо налаштувати показ слайдів і тут поставити, що це у нас безперервний цикл до натискання клавіші Escape. Тепер ми запускаємо нашу анімацію і бачимо, що у нас досить дивно отримався кінь, який біжить. Ну, так працює анімація мультиплікація в PowerPoint. Експериментуйте.